Нова схема затримання поліції разом з ТцК. Що вони роблять? Це, до речі, відбувається зараз у Києві. Тобто до мене звернулася особа, яка каже про те, що все сталося саме з ним. Вас зупиняють співробітники патрульної служби, після чого вам пред'являють претензії про те, що ви начебто перебуваєте в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, тобто за кермом, начебто от в цьому стані. І вам пропонують, ну, природно приїхати для проведення медичного огляду. Але проблема в тому, що вони везуть вас не туди, куди потрібно. Звичайно ж, ви на це погоджуєтесь, так? Тому що в інакшому випадку вам доведеться платити штраф. Вас везуть до лікарні, але привозять в ТцК або вже на ВЛК для проходження медичного огляду, де співробітники ВЛК проводять медичний огляд, але ж не той, що потрібно для встановлення вашого стану, а для вже майбутнього приїзду. Таким чином відбувається незаконне затримання, обман з боку поліції, перевищення ними своїх повноважень. Вони діють разом з співробітниками ТцК, тому будьте обережні в даному випадку, якщо вам пропонують проїхати з ними для проведення медичного огляду, вимагайте адвоката, вимагайте складення протоколу затримання. Хоча б скористайтесь екстреною онлайн-консультацією адвоката в даному випадку. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, можете звернутися до мене.